Отже, Володимир Зеленський презентує українцям план перемоги уже найближчими днями. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, основні акценти у ньому вже відомі, але план має додати подробиці. А ось математичні деталі щодо пунктів цього документу будуть відомі лише тим, хто ухвалює рішення в країнах-партнерах. Нагадаю, за даними західних ЗМІ, план перемоги України містить пункти, зокрема про запрошення вступу в НАТО, постачання зброї від партнерів, гарантії безпеки від Заходу та міжнародну фінансову допомогу для відновлення зруйнованої інфраструктури та економіки України. Із планом уже ознайомилися, зокрема, президент США Джо Байден, віце-президентка Камала Гарріс, Дональд Трамп, а також прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, глава уряду Італії Джорджія Мелоні та канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Щодо е, більш широкої презентації для України, я думаю, що це питання днів. Ну, тут чому? Тому що це важливо, тому що важливо розуміти, на якому етапі війни, що робимо. Я думаю, що президент достатньо ефективно цю презентацію проведе. Ну, мається на увазі, акценти основні вже зрозумілі, але він додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу, чому вона важлива, чому має працювати план примусу і як саме він буде працювати. Я думаю, президент презентацію таку проведе в найближчі дні.